Дорогі шановні стебничани, рівно сьогодні 81 рік тому, як Україна стояла на колінах і кожний рік стає на коліна в цей час, в цей день і молиться за своїх убієнних, невинно убієнних дітей. Хто ж вбив у вас? Хто ж вбив у вас, діточки, немовлята, матусі, батьки, дідусі? Хто вас невинно на вашій багатій Богом даній землі, коли кругом було урожайне літо? Хто вбивав вас? Чому? За що? Коли? А вбили вас ті, хто боялися вас, тому що ви насичені духом вольності з давніх, з козацьких ще часів. Цей дух треба було вбити, коли народ український повставав проти отих зайдів, проти тих насильників. І вони зрозуміли, що інакше позбавитися того духу вольності на тій українській землі, і вони, який найбільше є у селян, яка їх годує, поїть і дає їм силу і наснагу до всього прекрасного, доброго, вічного, вільного. Треба було заснувати колгоспи, треба було відобрати все їстівне і примусити їх умирати, покидати земне життя. Боже милий, скільки вас полягло невинно убієнних, маленьких діточок, як тут вже було сказано, це майбутні були і вчені, і артисти, і вчителі, різні народи, люди були, їх вбили найстрашнішою смертю, голодом. І завдячуючи українцеві американського походження Мейсону, завдячуючи нашому президенту Ющенку, що боровся, відстоював, щоби народ світу визнали то, що це не був просто голод, який неврожайний рік, а що це був спеціально штучний голод, зроблений для українського народу. Знищити отой, звідки йде цей дух вольності. А в 30-х роках треба було знищити учених, мозок українського народу.
Але скільки помирало їх? Кажуть, 10 мільйонів, 12, 9, хіба ж можна порахувати? Це приблизно, вчені це можуть підрахувати. Але ми навіть не говоримо про той голод, який відбувся в 21-му, 22-му роках, там півтора, кажуть, мільйона. В 46-му році, що ми вже, можна сказати, недавно свідки того були. Це, але цей, що був, що жахливий 32-й, 33-й роки, це вже було страшне. Комуняки, комуністи, комсомольці, всі жиріли на хліб, відправляли ешелонами на захід, збагачували свою казна, збагачувалася державна, а люди гинули, умирали у страшних муках. Боже, змилосердися над нами, над нашим народом, над нашою землею, бо сатана воює дальше. Вона не може витримати того, що ми розуміємо, що наш народ повстає, не хоче бути рабом, не хоче стояти на колінах, бо має силу, розум і волю до життя, до праці, до любові, до всього прекрасного на вічній нашій Богом даній землі. Нас так мало. Невже ж ми не розуміють люди, щоб віддати шану, щоб це не повторилося? Та гляньте, та ви дивитеся телевізори, люди дивляться і бачать, що робить отой путінська та його банда, що робить ті комуністи, комсомольці колишні, все, що вони роблять зброєю, нищать нашу землю, наші кращі сини, дочки віддають життя. Та помолімося за ними. Запалімо свічку, свічку тої єдності, того духа, щоби тішилися на небі наші, вони ж за нас помирали. Вони за нас, якби не вони, хто знає, добра не було би. Було би геноцид дальше продовжувався, тому що нащадки татаро-монголів не можуть жити по-людському, по-цивілізованому. Їм бити, різати, нищити, палити, руйнувати все, що є на тій землі. Хай вічна пам'ять буде в наших серцях про тих, в кого забрали силою життя.
Хай вічно наш вогник горить у душах і наших дітям, наших дітей, і всі вічно, щоб ми пам'ятали, щоб це страшне лихо, та біда, що спіткала нашу землю, щоб то не повторилося. Слава матері тій, тій матері Україні, яка сьогодні на колінах молить і плаче разом з небом за своїх невинно убієнних дітей. Слава Україні!
Героям слава!